Вперше Закарпатський народний хор представить на великій сцені програму «Українські вечорниці». Проведуть їх 13 грудня на Андрія у філармонії. Артисти вже посилено готуються, репетирують. Кажуть, це буде півторагодинна цікава програма. Дійство відбуватиметься не тільки на сцені, залучатимуть і гостей із зали. Тобто кожен, хто прийде, стане учасником вечорниць. Як зазначає Наталя ПЕТІЙ-ПОТАПЧУК, для вечорниць підібрали найкращі костюми та пісні. В концерті використають навіть уривки опери.
Звичайно, це будуть традиційні українські вечорниці Петра Ніщицького із елементами ворожіннями і забави. І ми включили фрагменти опери «Запорожці за Дунаєм», першої української опери Гулака Артемовського, де в нас буде сцена Одарки і Карася, де буде молитва <clears throat> «Владико неба і землі», і де, ну, ми покажемо поряд із таким веселим дійством і покажемо любов до рідної землі, до рідного краю.